Пройшли повідомлення, це в мене питання до представника уряду пана В'ячеслава Кириленка. Пройшли повідомлення, що Мінпаливенерго начебто домовилося про закупівлю вугілля з шахт підконтрольних територій, які захоплені терористами. Я прошу уряд дати з цього приводу питання. Бо якщо у нас закуповують вугілля із шахт, які підконтрольні терористам, то ми вважаємо, що це абсолютно неприпустимі речі. Ми платимо їм гроші, щоб завтра вони на ці гроші купували зброю і вбивали наших солдат, наших мирних громадян. За минулу добу в Донецьку 10 мирних громадян убито. Це терористи вбивають наших мирних громадян України. Вони вбивають наших військовослужбовців. І тому закуповувати вугілля і платити терористам, фінансувати фактично їхню терористичну діяльність – це є абсолютно неприпустимі речі. Я прошу уряд з'ясувати це питання. Якщо це підтверджується, значить, треба припинити цю ганебну практику.